Путін знову наказав створити буферну зону на кордоні з Україною. Про це він повідомив своїм урядовцям по відеозв'язку. Диктатор оголосив, що Збройні сили Р Ф нібито вже почали виконувати це завдання. Він уточнив, що так звану зону безпеки створюють для Курської, Брянської та Білгородської областей. Ці російські регіони межують із Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною. Зауважив, що це не перша така заява Кремля. Минулого року російський правитель вже погрожував створити так звану санітарну зону. Українському Ем Зе Ес відреагували на заяву очільника Кремля. Глава відомства Андрій Сибіга зауважив, нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств, і закликав світових лідерів посилити тиск на лідера країни-агресорки. Про ситуацію щодо буферної зони на кордоні і чи дійсно росіяни вийдуть на кордон Дніпропетровщини, поговоримо з Іваном Тимочко, військовим експертом, і він вже долучається до нашого зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Геру... Навзаєм, дуже рада бачити. Героям слава. Пане Іване, от санітарна зона, буферна зона, як тільки він її не називав. Російська армія начебто планує створити цю буферну зону вздовж кордону з Україною, оголошує Путін, зокрема в районі Курської області, що межує з Сумською областю країни. Це що, психологічний тиск на тлі переговорів, чи все ж таки підготовка до нової фази наступу з боку Курщини? І наскільки станом на сьогодні без загальної мобілізації росіян можна втілити ось такий свій наступальний потенціал в життя?
Ну, тут варто розрізняти ряд чинників, і які призвели до цих заяв Путіна, раз. І, по-друге, яка їхня на них реакція всередині Росії у нас, і, по суті, як ви правильно сказали, наскільки це можливо зреалізувати. Якщо ми говоримо про ті заяви Путіна колись про санітарні зони, яку вони погрожували зробити в Харківській області, це, власне, була погроза. Це була погроза Харкову про те, що його тотально буде зруйновано, Харківську область буде перетворено на територію, яка непридатна для життя, і для того, щоб більше не було нападів, чи е, насправді образи Путіна на те, що харків'яни безперервно відбивають його атаки, ще й дуже ганебно російській армії прийшлося тікати з Харківської області. Коли ми говоримо про так звану буферну зону, яку погрожував зробити російський диктатор, Ну, тут, знаєте, декілька моментів. Перш за все, як її почали інтерпретувати в Україні і що мали на увазі в Росії. Це Путін мав на увазі для того, перш за все, щоб заспокоїти російське населення, оскільки ми знаємо, що крайні дні дуже ефективно, порівняно з попередніми навіть разами, є масовані нальоти невідомих безпілотників, товчуть росіян, зокрема їхні аеродроми, їхні військові об'єкти. Ми знаємо, що у них там і обвалюється зв'язок, і не літають літаки, і не ходять пароходи. Звичайно, це викликає внутрішнє напруження в росіян, і для того, щоб якось його перебити, перекрити, Путін починає розповідати про якісь буферні зони. Хоча, знову ж, безпілот, безпілотнику чи ракеті абсолютно байдуже на буфери, не буфери. Але для того, щоб заспокоїти російське суспільство, звичайно, воно, воно десь резонує. Е, як в Україні, ну, багато політичних там, не хочу називати їх фріками, почали розглядати карти і там силу своєї некомпетентності чи компетентності, чи фантазій, почали обраховувати дві області, три, чотири області і так далі, називати, ну, змагатися, хто більше, хто страшніше це визначить. І чуть не від імені Путіна це обґрунтовувати. А насправді, якщо, знову ж, ми будемо розглядати цю ситуацію крім призму війни, правильно ви сказали, це все буде залежати від спроможності російської армії, раз. Друге, це буде залежати від стану готовності або підсилення чи не підсилення Збройних сил України. І що мається на увазі про буферну зону, в яку те глибину Росії, України. Бо російський генерал, який виявився все-таки чіткішим за українських багатьох політиків, озвучив чотири області і озвучив, що вони це вважають в глибину України. Ну, тут ми можемо розглядати також політичний підхід або бути в системі е, такого, знаєте, ехо, як один з американських політиків заявив, що в Україні має бути демілітаризована зона, зона розмежувань армій і так далі. Тобто це насправді все навколо цієї орбіти, якихось кордонів, чи верніше якихось розділень в їхньому розумінні відстаней між воюючими арміями. Хоча насправді, але це вже моя суб'єктивна думка, що Путін в такий спосіб хоче, окрім того, що заспокоїти російське е, населення, окрім того, що він хоче так завуальовано підтримувати ідею оцих е, американських політиків про так звані демілітаризовані зони, е, для того, щоб створювати ілюзію примирення чи готовності зупинитись на якихось конкретних межах е, е, між е, чи в межах по лінії фронту, чи по лінії кордонів. Ну, бо знову ж, як вони визначають цю буферну зону в себе? Якщо в межах адміністративних кордонів України і Росії, то нехай йдуть на свої е, кордони, але ж вони швидше це визначають згідно їхньої конституції. А отже, вони це, напевне, передбачають у межах окупації не менше п'яти областей України. І в такий спосіб вони насправді намагаються, знаєте, постійно потрішки е, закріпляти за собою частини українських територій, оскільки політичне і військове завдання, яке стояло перед російською армією у двадцять другому році, повна окупація України, не оправдалось апріорі. Тому це один зараз таких політичних маневрів для того, щоб а. спробувати закріпити за собою частину території України, б. відмовитись, відмовитись від, скажімо, якихось мирних угод, погоджень, бо це буде знову одна з тез Путіна, що я хочу буферну зону там-то, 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 або пропонувати. Ну і третє, це той важливий момент, на якому Росія буде намагатися спекулювати, постійно висуваючи додаткові територіальні претензії України. І в такий спосіб Росі... Путін і військово, російське військово-політичне керівництво буде це намагати придумати чи створити якусь нову е, доктрину е, агресії проти України з метою якогось оправдання. От ми там по, по адміністративних кордонах українських областей створимо буферну зону і все-все. Але потім ми будемо, але потім, коли навіть, не дай Бог би таке відбулось, Росія би шукала би завжди казус белі і казати тридцять кілометрів, сто кілометрів замало, давайте ширше, будемо більше. Тому насправді це дуже прихована е, політична маніпуляція, яка з військової точки зору значення як такого майже не буде мати ні жодного.
Їм, їм завжди мало. А, пане Іване, маленьке питання, буквально тридцять секунд є, але не можу не запитати. З'явився фейк про нібито вихід росіян на межу Дніпропетровщини. Наскільки реалістичний ризик просування окупантів саме в цьому напрямку? Є вже двадцять п'ять секунд.
Ну, підтвердження, що це фейк, ми маємо багато фотографій з цими бійцями вже знищеними росіян, які пробували. Прапороносців будуть пропихати. Інше питання, що навіть на тактичному рівні таку військову операцію, особливо зараз, реалізувати надзвичайно важко.
Дякую вам дуже. Іван Тимочко, військовий експерт, долучався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію щодо кордонів і буферної зони, про яку говорить Путін, і щодо Дніпропетровщини. Дякую і знову запрошую до розмови в наших ефірах.